Добрий ранок, дорога моя Україно! Христос Воскрес! Сьогодні дванадцяте червня, середа, і, як завжди, наш традиційний, наша традиційна рубрика «Дякую за ранок», наше поетичне волонтерство. І я дуже рада, що у нашій групі є такі надихайчики, які щоразу підтримують тих, хто має вийти в ефір, які, незважаючи на те, що цілу ніч тривога, що ранок складний, говорять, все буде добре. Ефір починаємо. І з вами Наталія Войтович з Рівненщини. Дорогі мої шановні родинівці, хочу сказати, що е, зараз традиційно під цим відео будуть е, написані реквізити різних е, банків, які е, будуть е, проводити різні збори. Нас багато поетів-волонтерів, і м, я рада, що є такий проєкт, і Наталя Сідлар-Дубова звітує про те, що щодня ці банки потрошечки, повільно, але вони наповнюються. І ми робимо все, аби ми змогли разом перемогти, адже війна триває, тому триває і наша боротьба. Отже, розпочинаємо. Разом ми сильні, разом ми переможемо. І сьогодні хочу розпочати наш ефір із нещодавно написаного вірша, а ось такого. У втомі вчорашнього дня я завтрашній слід віднайду. У когось позичу знання, комусь подарую мету. Он сонце виходить з-за хмар, новий починається день, відлякує тіні примар, притягує вічний едем. Лише б не злякатися мрій, вхопити б за хвостик одну у втомі вчорашніх подій майбутнього слід віднайду. І я сьогодні з вами хочу поговорити саме про майбутнє, адже воно обов'язково у нас буде. Воно у тій травинці, яка позеленіла, виросла, незважаючи на зиму, яка сьогодні вкривається першою росою, такою цілющою, такою життєдайною. Вона у квіточці, яка розквітає, вона у тій хмаринці, яка пливе небом, незважаючи ні на що, уже стільки тисячоліть. І воно це майбутнє у наших дітях та онуках.
І хочу сказати, що саме діти і онуки спонукають нас до цієї ще більшої боротьби. І хочу сказати про те, що наші діти і онуки, на жаль, отримавши цей такий досвід війни, вони мусили переформувати і своє життя. Вони, незважаючи на те, що їм потрібно вчитися, вони починають заробляти гроші самостійно, аби донатити. Вони плетуть сітки, вони намагаються допомогти на кухні для того, щоб відправити щось смачненьке нашим воїнам. Вони малюють малюнки, вони пишуть вірші. І сьогодні я буду представляти не свою поезію, а я буду виступати як керівник поетичної студії Володимирецького ліцею «Колегіум Первоцвіт», який випустив у цей світ чимало талановитих. Я думаю, що ми про них ще почуємо. І хочу сказати великим словом поетів. Бо ці дітки, яких я сьогодні представлю, я представлю тільки трьох, у нас дуже коротенький час, двадцять хвилин, вони уже здобули чимало перемог на різних всеукраїнських конкурсах. І дуже хочеться, щоб ви сьогодні познайомились із їхньою творчістю і вірили у те, що наше майбутнє, воно надійне. І особливо це поетичне майбутнє. Бо якщо діти вміють писати про війну, повірте, вони як гарно напишуть про мир. Отже, ми слухаємо, ми донатимо, ми звертаємо увагу на дописи під відео про збори. Я бачу, Наталя Сідлар-Дубова вже кидає для воїнів на Харківщині. Підтримуємо Харківщину. Харківщина, ми з вами. Отже, перший Олександр Герман, мій учень, дуже талановитий хлопчик, якого я дуже люблю. Він випускник цьогорічний, і зараз уже він студент. Е, минулого року він закінчив наш заклад, і зараз він студент авіаційного університету Київського. Саша переможець багатьох конкурсів, «Перло многоцінне», «Об'єднаємося, брати мої, за Україну», «Березневі містерії». Він переможець дослідницьких робіт МАН, Малої академії наук, в секції «Літературна творчість». І я їм дуже пишаюся. І минулого року ми захищали з ним таку роботу, яка називається «І упав колосок». Це вірші, присвячені війні. На жаль, і у Саші їх багато. Тому кілька віршів до вашої уваги. Отже, Олександр Герман, вісімнадцять років. Небо. Дай хоча б трішечки тепла.
І більш не треба, бо дух міцний війна змела. Небо, укрий від нечисті зла, я вірю в тебе. Твій погляд землю спопиля. Небо, чому ховаєш ти зірки? Скажи що-небудь. Летять снаряди на землі. Небо, почуй мене через світи, одвічна требо. Молю, Вкраїну захисти. Небо. Сподіваюся, що ви теж, так як я, розчулилися, бо дитина у своїх, а це вірш написаний раніше, в років, мабуть, минулого року це сімнадцять, ще, мабуть, і не було Сашкові, а ось такі сильні вірші. Це така підтримка нам, нам, старшим, щоб не мовчати про цю війну, а говорити. Наступний вірш «Плаче дим». Плаче дим, цілує землю змучено, плаче дим, торкаючись руїн. Я стою, засмучений, засмучений. Біль війни пульсує, наче дзвін. Місто тхне жорстокістю й лютістю, місто тхне від пороху вогнів, від сирен хворіє твердоглухістю, від ракет йому немає снів. Плаче дим, ховає сльози високо, плаче дим, а разом з ним і я. Плаче дим у досвіта і присмерком. Він відчув, яка на смак війна. Хотілося більш позитиву, тому я вибрала ще один е, вірш Саші. Він називається «Я напишу». До речі, Саша має досить багато пісень. Хочу сказати, що наша молодь надто креативна, вони от, більше вміють, чим ми, вони ризиковані більше. Саша надсилав свої тексти до багатьох гуртів, і ось його пісні звучать у виконанні відомих таких співаків українських. Одна з них – це Рената Штіфель, яка виконує пісню «Боляче» на слова Саші. Це вірш «Я напишу». Саша тут як співавтор, але якщо говорити по-чесному, то вісімдесят відсотків тут його е, слова, тобто слова всі його, окрім невеличкого приспіву, е, який дописали вже інші співавтори, ті, хто працює безпосередньо із Ренатою Штіфель. Отже, послухаємо вірш «Я напишу». Я напишу. Коли закінчиться війна, та вже не для людей невинно вбитих, і не батькам, чиї маленькі діти дивилися на жах із вікна. Я напишу таким самим, як я. Я напишу про все, усе, повір, і весь свій біль, і всі переживання, нестерпний страх, і всі свої страждання я мовчки занотую на папір. Отак, як є. Без жодних перебільшень, без пафосу, без хаотичних рішень, без лицемірства, щиро, без лукавства, без домислів, без зверхності, нахабства, всю правду виллю просто на папір.
Увесь той жах і лютий, і дикий гнів я напишу про кожного із нас, хто пережив важкий воєнний час. Я напишу про кожного солдата, котрий, до рук узявши автомата, нас боронив щоночі і щодня від підлого рашистського лайна. Я напишу про сльози мами й тата, які молилися за кожного солдата. Я напишу і про дитячі сльози, і про ракетно-ядерні загрози. Я напишу, нічого не відкину, якщо, звичайно, сам тут не загину. Я напишу, коли закінчиться війна. Я напишу таким самим, як я. Це був Сашко Герман. Хочу сказати, що, звичайно, на пісню, коли писалася пісня, вірш був підкоригований, це Саша сам коригував його. І ось можете її послухати, вона є на всіх ютуб-каналах, так, до речі, як і багато його пісень. Мені дуже подобається ще одна пісня у виконанні Іллі Кубая. Це теж наш володимирчанин, хлопець, дуже талановитий, він має мільйонні перегляди в Ютубі своїх пісень, він пише сам пісні, одна з пісень є якраз на слова Саші. Ось так, ось такі наші діти. Бачите, як їм прийшлось подорослішати буквально за цих кілька років. Ну, але тут ці вірші, які я читала, це за рік війни. Ми захищалися з Сашком у лютому на області, і це вже була добірка його воєнних творів. І вони були високо оцінені журі. Саша дуже гарно виступав. Я навіть в себе на сторінці знайомила вас із ним, але я думаю, що почути, звичайно, це буде сильніше, ніж просто почитати самому вірш. Наступна дівчинка, з якою хочу вас познайомити, а я ще раз нагадую, шановні, дорогі наші українці, борімося, тільки разом ми переможемо. Дивіться, читайте збори, я знаю, що ви неймовірні, я знаю, що незважаючи ні на що, все одно ви донатите. І хай це буде зовсім невеличка сума, я знаю, що вона закриє якийсь збір і ще одній бригаді, одним нашим хлопчикам стане легше на якусь одну потребу. Тому тримаємося, підтримуємо наших З С У. Софія Юрах, десятий клас, закінчує дівчинка в цьому році, вона теж переможець конкурсу за Україну вже цього року, двадцять двадцять чотири. А, і ось її кілька віршів. Талановита дівчинка, дуже хоче писати, старається, пробує, ми з нею працюємо. І результат такий.
День життя ковток, її вірш. Одне ліжко посеред кімнати, і на ньому сиджу я. На підлозі вбитих багато, а попереду ще тьма. Загриміли гарба, гармати, не грози. Замість страху лише шок і мурашки по шкірі морозом у короткий життя строк. Розповзлись перелякані мрії, порожніє сумом куток. День мене обійняв і гріє. Він життя ковток. І я дуже хочу, щоб оця останнє побажання, оце в цьому вірші, дві, два останніх рядочки, хай і стосується кожного з вас. День хай вас обіймає і гріє, бо він життя ковток. Цінуємо це, дякуємо нашим Збройним силам України. І тоді ще один вірш прочитаю Софійчин. А, мабуть, оцей буду тільки два читати, мабуть, не буду встигати. Ем, перед сном читає мама казку. Виріс я на маминих піснях. Школа, перемоги, поразки, вже й у виш складаю я рюкзак. Ось диплом й улюблена робота. Завжди я спішив кудись і біг. Результат – квартира. І не проти у квартирі, щоб дитячий сміх. Але обірвалося все раптом. Крики, плач, сповиті страхом дні, зброю в руки. І пішов солдатом захищати мамини пісні. Повернуся рано на світанку, перемогу виборю в борні. Заспіваєм з мамою на ганку ще з дитинства люблені пісні. І так хочеться, аби кожен воїн повернувся додому, аби на ганку своєю мамою, своєю дружиною, своєю донечкою чи сином заспівав оті люблені нами, українцями, пісні, вивчені ще і люблені з діда-прадіда. І ще хочу познайомити вас ще з однією дівчинкою, вона в мене наймолодша в групі, це дев'ятикласниця. Вона в цьому році закінчує дев'ятий клас, і вона переможець всеукраїнського конкурсу «Об'єднаємося, брати мої». Це Катерина Стріла. Учениця, уже перейшла вона в десятий клас Володимирецького ліцею «Колегіум». Сподіваюсь, ви ще це ім'я почуєте і дуже вірю, що наступного року ми порадуємо вас з Катериною новими успіхами і хочемо ми пробувати брати участь у е, науково-дослідницькій робі, е, роботах МАН Малої академії наук в секції «Літературна творчість». Отже, Катерина Стріла. Кілька віршів. Ти сумна, хоч така красива, задивилася вдалечінь.
І думки льодяним курсивом розбивають епохи тінь. І хай котиться місяць морем, мріям крила дарує даль. Ми з тобою усе поборем, розділивши на двох печаль. Я дуже вірю, що ми все з вами поборемо. Наступний вірш. Побреду я полем, поділюся болем, розкажу, як тяжко знову на душі. Серденько, мов пташка, а життя ромашка, поплелися полем сиві спориші. А війна злодійка, а війна проклята, нехай всі загинуть наші вороги. Я чекаю мира, я бажаю свята, нехай буде тиша знову навкруги. Ось така гарна, щира душа в моєї Катеринки і такі гарні побажання, нехай буде тиша знову навкруги. Ми чекаємо цієї тиші. Але я вірю, що коли оголосять нам про перемогу, коли хлопці наші здобудуть її, то це буде така дзвінка тиша із таким дзвінким нашим всеукраїнським мільйонним криком «Ура! Слава Богу за все!» І ще хочу запропонувати вам Катеринчин вірш. Мені дуже подобається він. Ось такий вірш. Не розлюбити у селі села. Із печі густо пахнуть паляниці, духмяне сіно горбиться в копиці, а на деревах вічна омела. Стоять коші з грушками під столом, і яблука порізані на деко, і цвьохка грім небесним батогом, чи басом озивається здалека. А місяць впав у глечик з молоком, над полем сонний стелиться серпанок. Кукуріку вже втретє над селом. Стрічаю сонце, народився ранок. Цей вірш Катеринка написала, коли ще навчалася у сьомому класі. Ви розумієте, який рівень дитини цієї. І ось ще один вірш, коротенький. Ми назвали, назвали так свою добірочку, яка перемогла на всеукраїнському конкурсі. Ми назвали її «Хай мужніє душа моя». І ось такий вірш. Наче хвилі зшивають спокій, я з собою веду двобій. Дні сидять у мені глибоко, і голос волі, але не мій. Я його розумію, наче тільки кволе моє ще я. І мовчання собі пробачу. Хай мужніє душа моя. Так хочеться, щоб душі наших дітей вони не мужніли, а навпаки вони розцвітали, вони відчували себе щасливими і вільними у щасливій і вільній Україні. Але я надзвичайно щаслива з того, що є в мене ось такі талановиті учні, які про свої мрії, про свої думки говорять не тільки паперу, але вони говорять всім нам. І ми сьогодні почули їхній голос, ми почули їхнє юне оте бажання перемоги, їхнє сильне слово. Я думаю, що кожне слово, воно буде почуте, почуте Богом, і зверне Бог на нас увагу, і дасть нам мир Україні. Прошу, долучайтеся, будь ласка, до наших зборів. Хочу, мабуть, закінчити, дивлюся, що в нас ще є кілька хвилин. Наш ефір своїм віршем, як підсумок, починає керівник поетичної студії «Первоцвіт» Володимирецького ліцею колегіум і хоче завершити теж своїм віршем, який був написаний понад десять років тому, але завтра велике свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, віддання свята Пасхи. І тому сьогодні я останній раз з вами ще привіталася: Христос Воскрес. Завтра вже буде, як завжди, е, слава Богу за все. І хочу прочитати вірш, «Сповідь» називається. Ось такі думки були понад десять років тому, але вони були і раніше, просто вірш був оформлений тоді. Стою перед іконою святою Марії Діви, з сином на руках і словом чистим, щирою сльозою покаятися хочу у гріхах. Прости нам, Богородиця святая, за те, що віру втратили свою, що тіло власне ревно опікаєм і живемо безтурботно, як в раю. Що гонитві за отим примарним собори душ втрачаємо, на жаль. І замість храмів сидимо у барах. Хоча на серці все одно печаль, що світ наш такий ниций і жорстокий, у зраді спопиляється любов, дорожче від усього власний спокій і байдуже, що поруч ллється кров. Гріхи содомські визнали законом, все боремося за якісь права, і навіть вічно мудре Боже Слово на мат перетворили, корінь зла. А слово було дане не для того, воно легке і вільне, наче птах, і серця має линути до Бога молитвою, що квітне на устах. І ли, та не втрачаю все-таки надії, бо у маленьких і простих церквах стоять такі ж прості жінки Марії, з синочками своїми на руках. І лине в небеса молитва щира. За всі гріхи нам, Господи, прости. Прости нам, Богородиця Марія, і від лиха омофором захисти. І так воно й буде.
Дякую вам за те, що ви були зі мною. Дякую, Вікторе, за те, що ти <laughs> хвалиш моїх вихованців. Я теж їх дуже хвалю, їх дуже люблю. Знаю, що і ти багато займаєшся з такими дітьми. Дітьми. Ми маємо це робити, бо це наше майбутнє. Бо за ними, думаю, що сучасна українська поезія в надійних руках і е, їхні імена, що впишуться в історію української літератури. А, бачу, що наш час вичерпується. Я бажаю всім вам гарного і доброго ранку. І ще раз не забувать, не забуваємо, донатьмо нашим З С У, закриваємо збори, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні! До побачення і до зустрічі уже завтра. Хтось змінить мене і хтось знову вам скаже доброго ранку і дякуємо за ранок З С У. До побачення!